Три автобуси незабаром прибудуть до Харкова з німецького міста Нюрнберг. Про це повідомили в Салтівському трамвайному депо. Наразі готуються відповідні документи щодо отримання цієї гуманітарної допомоги від міжнародних партнерів у вигляді транспорту для міста.
Місто Прага Чеської Республіки подарувало нам 20 трамваїв та 2 автобуси, які, до речі, скоро ми теж в Харків привеземо. Місто Брно подарувало нам 3 тролейбуси, та місто Пльзень подарувало нам 7 автобусів та 2 тролейбуси. Весь цей рухомий склад вже працює на маршрутах міста. Без нього було б дуже важко, я вам скажу. Це дуже вагомий внесок в транспортну галузь міста.
Сама робота автобусних, трамвайних та тролейбусних маршрутів Харкова була відновлена на третій місяць повномасштабної війни – 16 травня. Спершу це було 24 автобусні, 4 трамвайні та 9 тролейбусних маршрутів. Згодом, відштовхуючись від пасажиропотоків, їх кількість, кажуть на підприємстві, поступово збільшували, паралельно з відновленням транспортної інфраструктури.
На сьогоднішній день охоплено сполученням всі райони міста. За проміжок часу там, від червня до цього часу ми постійно щось відкриваємо, змінюємо, бо ми дивимося за попитом на перевезення. І там, де ми це можемо зробити, ми додаємо рухомий склад. Там, де це до цього готова інфраструктура трамвайна або тролейбусна. Ось автобуси, по мірі виходу їх з ремонту.
Наразі весь наземний громадський транспорт Харкова, що зазнав пошкоджень за час війни, перебуває на ремонті. Після повернення їх в робочий стан, наголошують спеціалісти, машини випускають на маршрути.
По нашому автопарку, той, що вцілів, це 90 автобусів, які у нас сьогодні задіяні в роботі. Це 30 тролейбусів з автономним ходом Салтівського депо, які теж працюють на маршрутах, та 26 трамваїв. З них частина – це подаровані нашими там друзями та партнерами. Найближчі плани – це відновлення, продовження відновлення рухомого складу та забезпечення перевезень. Кажучи про територію, планів ще немає, тому що, розумієте чому. Команда тримається, звісно. Залишилися ентузіасти, <laughs> фанатики.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харківські «Ізвістія».